Сьогодні у нас особливий день. Мабуть, хто буде уважний, той бачить, що тут щось не так, як раніше. Так чи ні? Так, да? Будиночок дуже красивий, якого не було, так? Діти, наше благословення. Ви знаєте, я так сиджу і думаю, мабуть, отак буде виглядати проводи хору з цього місця, так? Але діти – це велике-велике благословіння для кожної церкви. Велике благословіння для кожної церкви. Ви знаєте, ось чому я й кажу, що сьогодні особливий день. Сьогодні буде благословіння. Благословіння над цими дітками. Хоч трішки спізнились ми, але благословіння ніколи не пізно, Боже. І сьогодні ми будемо молитися, ви знаєте, я дуже, дуже зрадів, коли побачив оце, що тут написано, бачите? Перші слова які? З Богом, да? Це дуже чудово. Ви знаєте, у мене зараз знову цей іспит вкластися в ці п'ятнадцять-двадцять хвилин, Бог вчить, і я стараюсь, але будемо старатися все сказати, що я хочу. І так, хочу спитати у вас, батьків, про що думають батьки, коли діти йдуть до школи? Підніміть, будь ласка, руки, чи є тут татусі, мами, бабусі, дідусі наші, які причетні до того, що діти йдуть до школи? Підніміть, будь ласка, руки. Є, да? Багато, багато є, да? Тому є з ким розмовляти сьогодні. І так, друзі, про що думають батьки? Ось так, все в розумі, да? Так, зразу. Про що думають батьки, коли діти йдуть до школи? Мабуть, зразу думають, щоб купити все необхідне до школи, так чи ні? Я пам'ятаю себе, коли наші дітки йшли в перший клас, як ми бігали по всьому Барабашово там, і все купляли, і костюми, і все інше. Щоб купити все необхідне від одягу до олівця. Про що ще можуть думати батьки? Мабуть, щоб у дітей були гарні вчителі, так чи ні? Важливо це чи ні? Важливо, да? Про що ще можуть думати батьки? Мабуть, щоб діти добре вчились. Так? Всі батьки хочуть, щоб діти добре вчились. І ми також хотіли.
Про що ще можуть думати батьки? Мабуть, щоб не трапилось якогось лиха або нещастя, да, з дітьми? Тому що діти йдуть до школи, так? Стрічка ось каже, про безпеку. І це так. І це все в нашому серці. Ми думаємо про це, ми переживаємо за наших дітей. І це нормально. Бог вложив, положив в наше серце так думати. Але я сьогодні хотів би запитати далі, про що треба думати в першу чергу? Про що треба думати в першу чергу, коли наші діти йдуть до школи? Ми, як люди, ми схильні до цього, щоб завжди думати про благо, знаєте, так, щоб дітям було добре, як матеріально, так і морально, да? Але Слово Боже хоче нам зараз щось сказати. І перше, на що я хотів би звернути увагу, це те, що школа, діти вступають на власну дорогу, друзі. Діти вступають на власну дорогу, і ось десь вони бігали, да, там по кухні, десь у вас під ногами, десь вони там шаруділи, десь вони були діти, а завтра вже треба їх що? Відпускати на власну дорогу. Зараз у нас, знаєте, трішки все змінилося. Зараз у нас онлайн, і багато хто сидить вдома, і трішки все змінилось, але, але треба завжди пам'ятати, що наші діти вступають на власну дорогу. І ось мудрий Соломон, цар Соломон, каже такі чудові слова. Привчай юнака до дороги його. Це Приповістей, двадцять другий розділ, шостий вірш. Книга Приповістей, двадцять другий розділ, шостий вірш. Соломон каже, привчай юнака до дороги його, і він, як постаріється, не уступиться з неї. Про яку дорогу Соломон каже? До якої дороги треба привчити наших дітей, юнака, щоб він, як постаріється, не уступиться з неї? Ось таке питання до кожного з нас. Що може бути саме цінне, до чого ми можемо привчити нашу дитину?
Саме перше це що? Це любити нашого Бога. Любити нашого Бога і завжди покорятися Йому. А звідси виходять і слухняність, і милосердя, і все інше. Якщо ми будемо привчати нашу дитину з малечка любити Бога, вступити на усю дорогу, то він з неї нікуди не зійде. Це дуже важливі слова. Далі, на що хотілося б звернути увагу, що школа – це нові люди, це нові знайомства, це пізнання не тільки доброго, але, на жаль, і поганого. Школа – це нові люди, нові пізнання, нові знайомства, пізнання не тільки доброго, але й поганого. Ви знаєте, є дуже такі, знаєте, глибокі слова в того ж Соломона, в приповістях, в третьому розділі з першого по сьомий вірш. Ви знаєте, я зачитаю слово в слово, щоб не передавати своїми словами, тому що тут є глибокі істини. І коли ми будемо читати, давайте думати про це і розмірковувати, наскільки глибоко Соломон каже про цю, про ці речі. Сину мій, не забудь ти моєї науки, і нехай мої заповіді стережуть. Ви чуєте це слово? Стережуть. Стережуть твоє серце, бо примножать до тебе вони довготу твоїх днів і років, життя та спокою. Милість та правда нехай не залишить тебе. Прив'яжи їх до шиї своєї і напиши їх на таблиці серця свого. І знайдеш ти ласку та добру премудрість в очах Бога і людини. І ось ці золоті слова. Надійся на Господа, каже Соломон, сину мій, надійся на Господа всім серцем своїм, а на розум свій не покладайся. Пізнавай ти Його на всіх дорогах своїх, і Він випростує твої стежинки. Не будь мудрий у власних очах, бійся Господа та ухиляйся від злого. Ось на це місце можна проповідувати годинами, але в нас нема цього часу. Друзі, якщо ми будемо уважно слухати і перечитувати ці слова, мені б хотілося, щоб кожен батько та кожна мати казала це своїй дитині. Щоб кожен батько та кожна мати Ці слова, як сказав Соломон, привчай юнака до дороги його, щоб ми вкладували це в наших дітей. І тоді ця дитина буде мати благословення від Господа. Батько каже, надійся на Господа всім серцем своїм, а не на розум свій. І це дуже важливо. Давайте підемо далі, щоб все встигнути. Третє, на що хотілося звернути увагу, це те, що зустрінуться зі школьною програмою, яка суперечить Біблії. Чи ви задумувались про це, коли ваші діти йдуть до школи? Що наші діти, ідучи до школи, вони зустрінуться зі шкільною програмою, яка суперечить Біблії. Не так давно, мабуть, зараз вже менше про це кажуть, або й не кажуть, але нашим батькам що розповідали? Що нашими предками були хто? Були обіз'яни, так чи ні? Ось мені пам'ятається, коли одна вчителька розповідала це на уроці дітям, що ми пішли від обіз'ян, а маленька віруюча дівчинка каже, ні, ми пішли від Бога. І ця вчителька почала що? Переконувати дівчинку, що ми пішли від обіз'ян. На що дівчинка сказала, гаразд, давайте так, ви пішли від обіз'ян, а я від Бога. Про що це каже, друзі? Це каже, що ця дівчинка була навчена, так чи ні? Що вона знала, що ми діти Божі. І вона твердо стояла на своєму, так чи ні? Дуже гарно, якщо наші діти, ідучи в школу, знають ці істини. Дуже гарно, щоб у них був цей духовний фундамент, щоб вони знали, хто такий Бог. Ви знаєте, починаючи зі створення світу і закінчуючи сьогоднішніми днями, сучасними аморальними відносинами. Починаючи зі створення світу, про що я сказав, да, що дуже багато теорій, що люди пішли від інопланетян, від кого хочеш, але не від Бога. І заканчуючи сьогоднішніми аморальними відносинами. Коли в школі починають питати, Потрішечки входить в нашу школу, так чи ні? А хто ти по відчуттю, хлопчик чи дівчинка? І що гарно чи не гарно, дівчинки бути з дівчинкою. І ви знаєте, про що я кажу, так? Я не буду продовжувати про це. Але наші діти повинні бути готові до цього виклику. Коли вони йдуть до школи, вони повинні знати, що наш Господь в Біблії записав істину. Да?
Павел, пробач, їх треба було підготовити до школи. Правильно я кажу?
Церква готова, слава Богу, присідайте, будь ласка. Далі, на що хотілося б звернути увагу. Четверте, що дьявол ніколи що робить? Не спить, так? Ось ми любимо поспати, так? А дьявол ніколи не спить. Чому, друзі? Тому що він знає, що в нього коротке існування. І за цей короткий час він повинен що? Забрати з собою як можна більше, а ще й тих, які ходять в церкву, які люблять Бога. Ось така у нього мета. Дьявол ніколи не спить. І ось Петро у першому своєму післанні, в п'ятому розділі, восьмий, дев'ятий вірш, каже дуже, дуже повчальні слова. Він каже, будьте трезві, пильнуйте. Ваш супротивник дьявол ходить, ричачи, як лев, що шукає пожерти кого. Ось коли ви будете проводжати своїх дітей кожного дня до школи, ви повинні завжди пам'ятати, що там біля школи ходить отой лев, ричачи, що пожерти кого. І коли він буде ходити біля ваших дітей, то захист ваших молитв і ваше навчання і наставлення цим дітям буде дуже важливим. Шукає пожерти кого? Противтесь йому тверді в вірі, знавши, що ті самі муки трапляються і вашому братству по вірі. Тут дуже важливе слово «пильнуйте». Пильнуйте. Дивіться уважно, як за собою, так і за своїми дітьми. Чим вони живуть, з чим вони приходять зі школи, що їм важливо, що вони хочуть почути. Це дуже важливо. Наступне. В школу дитина має йти з імунітетом від впливу зла. Запам'ятайте, дорогі мої батьки. В школу дитина має йти з імунітетом від впливу зла. Завжди Кожної мамі і кожному батькові завжди потрібно знайомити їх з Господом, наших дітей. Щоб у них був оцей імунітет, нам завжди треба знайомити їх з Господом. В повторенні закону, в шостому розділі, в четвертому, дев'ятому вірші, сам Бог каже народу Ізраїля, але воно актуальне для кожного з нас. Важливі слова. Слухай, Ізраїль, Господь Бог наш, Господь один. І люби Господа Бога твого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і будуть ці слова, що я сьогодні наказую, на серці твоїм. І пильно навчиш цього кого? Синів своїх. І будеш говорити про них, про ці слова. Кому будеш говорити, друзі? Дітям своїм. Чим більше ми будемо зайняті нашими справами, чим менше ми будемо давати уваги кому? Нашим дітям. А коли наші діти проростуть як колоски, то що? То оця недостача, вона проросте, і ці проблеми в місті з недостачею цього часу. Навчивши цього синів своїх, і будеш говорити про них, як сидітимеш удома, як ходитимеш дорогою. Друзі, зверніть увагу, не тільки ввечері два слова, не тільки дві хвилини в сутки. Коли про це нам треба говорити? Як сидітимеш удома, як ходитимеш дорогою, і коли ти лежатимеш, і коли вставатимеш, і прив'яжеш їх на ознаку на руку свою, і будуть вони пов'язкою між очима твоїми, і напишеш їх на бічних одвірках дому свого та на брамах своїх. Іншими словами, всюди, всюди дома, де є можливість, треба, щоб батьки що? Проповідували дітям про Господа з люблячим серцем. І ось тоді наші діти будуть в броні, в цій броні любові нашого Господа і мудрості. І ось тоді ми маємо можливість таку гарну проводжати наших дітей до школи і бути впевненими, що Господь буде з ними, а вони будуть з Господом. І останнє, на що хотілося б звернути увагу, у мене ще є п'ять хвилин.
Це молитва за дітей і разом з ними. Ви знаєте, друзі, це таки, знаєте, велика проблема навіть в наших християнських сім'ях. Тому що дуже багато з християнських сімей не мають оцього благословіння молитися за дітей і молитися з дітьми разом. Розумієте, про що я кажу? Це дуже важливо. Є одна історія, яка трапилася десять років тому. В цій історії, мабуть, нема прям такого нічого надзвичайного, але ця історія, вона дуже важлива для нашого розуміння. Одного, одного дня мама та двоє її діток шести та чотирьох років залишились вдома. Зненацька налетів дуже сильний вітер, а потім злива. Мама та дітки закрили всі вікна і двері, щоб пережити негоду. Поки мама готувала обід, дітки сиділи біля вікна та чекали, поки закінчиться ця непогода. А ось маленький синочок Микитка, якому було чотири рочки, підбігає до мами і каже: «Мама, давай помолимось. Давай помолимось, щоб Бог зберіг нас, наш будиночок, нашу родину». Мама згодилась, і вони помолилися, і дітки опять побігли до вікна. Мама знову готувала, готувала їжу. Через п'ять хвилин опять цей синочок, якому було чотири рочки, Микитка, прибігає до мами і каже: «Матусю, давай помолимось. Давай помолимось, щоб Господь нас зберіг». Мама навіть заперечила, сказала: «Микитку, ми ж тільки недавно молилися». Але Микитка наполягав. І мама згодилась, і всі вони помолились. Через декілька годин закінчилась ця непогода, вітер та дощ вгамувалися, і родина вийшла на вулицю. Коли вони подивилися навколо, то були дуже шоковані. У всіх сусідів були пошкоджені, а й подекуди зруйновані дахи та завалені паркани. На краю села дуже багато було повалених дерев, там, де був ліс. Але саме дивовижне було те, що коли вони уважно подивилися на свій двір, то що вони побачили? То вони побачили, що їх будиночок був повністю неушкоджений. І всі дерева на їхньому маєтку були цілими. Які були раді діти. І знаєте, що вони перше сказали?
Вони сказали, слава Богу, що наш батько почув наші молитви. Діткам чотири та шість років. Яка віра у дітей? Яке благословіння, коли в наших дітей є така віра, так чи ні? Друзі, закінчуючи, хочу сказати ще декілька слів. Перше. Дуже важливо всією родиною знаходити час для спілкування з Небесним Батьком. Чим менше ми знаходимо часу, чим більше ми обкрадуємо себе. Це треба пам'ятати. І останнє, на чому би хотілося завершити моє слово до кожного з вас і благословіння, це те, що ми повинні пам'ятати. Діти – це власність Ісуса. Він дав їх нам на короткий час для того, щоб ми познайомили їх з Богом та допомогли їм стати на шлях дорослого життя. Амінь. Амінь. Слава Богу. Давайте помолимося.